Угу. Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую всім, хто питає, де я зникла, хто чекає мої відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Бачите, сьогодні ми трішки з Богданчиком в кофтинках, бо в нас начебто тепло, але такий, знаєте, коли вітерець подує, то так дуже прохолодно становиться. Вже літо закінчилося, осінь. Е, йду до своїх корівок. До речі, корівки наші зараз у загоні. Зараз я вам їх покажу. Ось там у загоні корівки, тому що випасати їх нема де. Ми ото намагалися, намагалися десь їх вивести, пройтись, пропасти, навіть не прив'язуючи. Але молока потім во. Та й взагалі молоко дуже-дуже впало, молока малувато. Буває таке, що не вистачає на клієнтів. Переробки немає. Якщо десь раз у тиждень залишиться, десь назбирається сім баночок, то це добре. Так що заробітки наші впали. І взагалі у нас якась, оце я не знімала відео, якась чорна смуга. Чорна смуга просто капець. І оце коли якась <laughs> чорна смуга в мене наступає, то я починаю закриватися. Починаю закриватися, мені не хочеться знімати, мені не хочеться нікого бачити. Я взагалі мало кому можу щось розповісти, тому що дуже мало людей зараз підтримують, ну дуже мало. Щоб оце, ну, є такі люди, які... Патрон, я надіюсь, сподіваюсь, ти мене не бадать ідеш. Є такі люди, які можуть підтримати, які можуть вислухати, але зараз дуже мало таких людей. Тому я дуже кому, дуже мало стараюсь комусь щось розповідати. Я починаю якось замикатися, тому що знаю, що підтримки мало від кого можна взагалі отримати. Так от, у нас, коротше кажучи, спочатку ми ж оце купили сіно. Купили сіно логове, а корови їсти його сильно не хочуть. Вкинули всю чоловіка місячну зарплату на це сіно. І живемо, так сказати, за те, що заробляємо з корів. Ось. І вийшло якраз так, що ми Оскар, що ми вкинули гроші на сіно. І в цей момент у нас падає кількість молока у корів. Якраз засуха, якраз оце сіно, яке ми купили, і молоко дуже-дуже впало. Тобто заробітки зараз просто мізерні. І в цей момент в нас зламається наш Оскар, в нас ламається наше авто. І ламається так, що просто капець. Це і коробка передач, і там з гальмами щось, і масла треба міняти, і стойки міняти, і все міняти. І, коротше, просто жах, просто жах. Ми попали на такі кошти, і в цей момент, коли ми витратили всі кошти, в той момент, коли... Да, добре, будь. В той момент, коли е, виходить у корів мало молока, не переробки, нічого, просто нічого. І в цей момент ми просто попадаємо ще й на такі великі кошти. І при цьому ми ще й залишаємось без машини. Без машини, на якої ми ось ту маленьку кількість молока, але ми її возимо людям додому. Папа на роботі. <clears throat> І в цей момент, коли цю, цю кількість молока ми возимо, виходить на цій машині. Тому що вдома людей, сусідів бере ну, маленький відсоток, які беруть з дому. Тому ми, коротше кажучи, просто в ступорі. Молоко не продаш, щоб хоч щось заробити на життя. Коштів на цей ремонт машини немає. На роботу чоловіку якось добиратись теж треба. Коротше кажучи, це просто жах. Як, як, <laughs> які відео можна знімати, коли, я ж кажу, мені розмовляти ні з ким не хотілося. Комусь, ну, ну, коротше кажучи, ну, трошки ми вибрались з цієї, звичайно, ситуації. Вибрались таким чином, що кум, велике йому дякую, таких людей, я не знаю, <laughs> мало, а може вони не існують, дав нам свою машину до тих пір, поки нашу ремонтували. Якби не він, це просто був би жах. О Боже, патрон! Це просто був би жах. Я не знаю, що б це було, тому йому велике дякую. Ось є люди, які реально можуть допомогти. Не просто навіть вислухати, а допомогти. Причому він сам запропонував... Зараз дам сіна. Причому він сам запропонував допомогу. Ось. І <clears throat> ну, влізли ми, звичайно ж, у кредитну картку, позаймали у родичів ще коштів.
Бо більше тисячі доларів вийшов ремонт машини. Ось. Тому ось такі справи. Тому трішки в нас таке, як вам сказати, у нас бу-, зараз дам сіна, у нас були плани, у нас були плани реально. От ми зараз обробляю я вагонку, поки чоловік на роботі буде потім на вихідних кріпити. Зараз, зайка, дай мама до, до розповідає. І, ну, вагонку ми купили ще минулого року, тому вона просто є. І я взагалі не дуже люблю опускати руки. І кажу, треба робити те, що є, просто лігти лежати на дивані, знаєте, коли <laughs> нема ні на що коштів, то <clears throat> таке собі. Тому ось зараз будемо вагонку кріпити. А взагалі у нас були плани, плани <laughs> на ці зарплати, які зараз будуть уходити просто на погашення кредитної карти, на кредитній карті заборгованості. Е, ми хотіли взяти ще маленьких поросят. Тут у свекрухи, виходить, є е, у дворі сарайчики, але там завалені вони, там треба сміття поприбирати, все, що накидано, поприбирати, залити підлогу і, ну, привести до ладу. Так от, ну, поки що як є. Плюс ще ці постійні обстріли. Постійні обстріли, постійні прильоти цих кабів, оцей грохот, жахливі новини, стільки загиблих. Це теж дуже-дуже опускає руки, ну, опускаються в мене, тому що я дуже близько все до серця сприймаю. Але потім вранці ти стаєш, починаєш настроювати себе, щоб продовжувати щось робити. І, коротше кажучи, машину, слава Богу, ми вчора забрали, але все одно щось нам не подобається, щось вона там гуркотить трішки, вібрірує, треба буде подивитись. Може, притираються нові деталі, може, треба буде знову її перевіряти, коротше, не знаю. Так от, так от. Ой, де тут мій Оскар? Де тут мій Оскар? І зараз дам сіна, зайчик. Зараз мама докаже. І ось машину ми забрали, куму машину віддали. І поки що, поки що будемо робити те, що не вимагає великих коштів. Прикріпимо вагонку у вітальні, у нас маленька вітальня. І підемо до матері в сарай. Підемо, будемо вигрібати там і заливати підлогу. Цемент купимо, а щебень у нас є, піска теж є, то ми будемо заливати. Ну і поросята поки що почекають, я не знаю. Поки що почекають, але хотілося б взяти ще маленьких, тому що у нас в планах все ж таки з оцих поросят, які в нас зараз, залишити трошки. Я не знаю, може одну-дві на свиноматку спробувати, але буде видно, як вони будуть рости, на що воно буде схоже. Коротше, будемо дивитися. Ось такі справи. А ще <laughs> зараз новини лякають, що не буде світло. Можуть бути блекаути і по двадцять годин. Я думаю, ну все. Ну все. Коротше кажучи, все одне к одному, але ми беремо себе в ручки і рухаємось далі. Просто трішки, так сказати, трішки повільніше, ніж могло бути. Трішки плани в нас змінилися завдяки цим обставинам. Ну, рухаємось далі. Вже <laughs> настрій в мене з'явився. І з'явився настрій знімати відео ще завдяки людям, які все ж таки цікавляться, де я зникла, де те, де се. І розумію, що люди дивляться. Ой, волосина попала в око. Люди дивляться. Ну що, будемо давати сіно нашим тваринкам. А то щось я дуже багато розмовляю. Так, зараз, друзі, зараз сіничку трохи надьоргаю сінця і роздамо нашим корівкам. І по поводу сіна. Оце сіно щось дуже погано їдять, я не знаю. Зараз сінику даємо трохи те, що ми купили, оце лугове, і основну масу даємо те, що косив чоловік. Різнотрав'я, тут і люцерна. Ну, добре сіно, їдять вони його добре. Але ж воно має, як сказати, свойство заканчуватися, закінчуватися, то ми оце думаємо, може взимку, ну те, що й кажуть люди, що можна лугове підливати. Зараз трохи дам патрону, завжди дає трохи патрону. Поливати, коротше кажучи, лугове, там забула, як називається. Коротше, солоденьким. Забула, чоловік казав, як називається. Так от, і що вони будуть краще їсти. Але ми оце ще думаємо насчет того, щоб купити люцерну в гранулах. Напишіть, може, хто дає так корівкам Як воно, як вони їдять, як воно, я не знаю. Треба ще сіна давати і цю гранулу запарювати. Скільки треба сіна того давати, якщо давати гранулу. Коротше кажучи, думаємо знайти такий вихід з ситуації, бо сіно мало того, що воно коштує космос, щоб його купити. Так ти спробуй ще його купити. Я оце дивилася об'ява на Оликсі, то продають усі, майже усі, лугове. Ну, як ми купили оце лугове, отаке продають. А так, щоб люцерну, ну да, можна знайти люцерну, але воно дуже-дуже дорого стоїть. І от дуже... А ти клади патрону в тачку. Тільки подалі від нього, щоб він тебе не зачепив. І <clears throat> ще й дуже далеко знаходяться, що просто ну, нереально звідти привезти його. У нас немає такої вантажної машини. А наймати теж дуже дорого. Та ще й знайди. Так, так, так що думаємо насчет гранули люцерни. Хто користується, пишіть ваші відгуки, як вам, як воно на удої. Так що такі справи, друзі. Потрошки працюємо. Світло у нас зараз були дні, коли були обстріли, то графік у нас був чотири два, чотири нема світла, два, дві години є світло. А зараз, слава Богу, стабілізувалося, то у нас вимикають, Богданчик, раз у день на три години. З дванадцятої, на білочка тобі, з дванадцятої до п'ятнадцятої. Оце зранку я намагаюся, ти <laughs> Оскару дає, Богданчик сіна. Я зранку намагаюся встигнути і хоча б мішок намолоти дерті, накачати води свиням, накачати води коровам. І оце така оправка, щось приготувати, тому що у нас нема світла, нема води. То то ж я вчора в духовці запікала м'ясо з картоплею і все, знаєте, одночасно. Там у мене запікається, там у мене мелиться, там у мене вода качається, а я ще в цей момент ріжу коровам яблуки. Трохи чоловік, от нам сестра чоловіка, раз ми ходили, назбирали пару відер яблук, виручила, дуже дякую їй. Потім, потім, потім їздили ми тут на масив, теж яблуня стояла, нікому там на дорозі, нікому вона не треба, коротше кажучи, там позбирали. І оце ще чоловік яблука ходив, ходив збирати. Мілка, не ганяй білку. Ходив збирати понад лісом, їздить на е, Велике. І, коротше кажучи, то там кучу хтось викинув яблука, там кучу, тут він поперебирав ті кучі і привіз ще два мішечка. Оце якраз на сьогодні ще вистачить на вечір. Ну, я думаю, ще на завтра, на ранок і на вечір. Якраз у нього завтра останній робочий день. А ось якраз у неділю, то він казав, що там ще можна пару мішечків десь забрати. То теж дуже добре виручають яблучка. Оцю мілку треба гнати. Мілка, от я тобі одній дала, чи що, я не зрозуміла. Ну що це таке? Ну я ж кладу і в один кінець годівниці, і в інший. Чому ти вона одна їсть, а ця, ця оце з краєчку білка, так вона ще й її гонить. Ну це просто капець. Зараз ще підкладу трошки сінця.
Туда печка. Тут печка.
Угу. Зараз мама ще трошки сінця їм дасть, вони не поділять це сіно. Оце ходжу їм, підкладаю цілий день. Сіно. Дуже погано, що нема дощів. Це дуже вибило з колії. І я в Тіктоці викладала відео, показувала, яка у нас трава на пасовищах, яка у нас, тобто її немає, яка засуха. І мені дуже багато людей з України, з різних областей понаписували, що та сама ситуація, що корови вже стоять на сіні. Люди, пишіть, у вас теж така вже ситуація? Теж корови стоять на сіні? Чи в когось, може, були дощі, та ще є де випасати? Бо в нас це просто треш, якась аномальна жара в цьому році. Це просто, просто капець. Зараз ще трохи білочки підкладу. У мене це я цією ключкою дьоргаю, дьоргаю це сіно. Щось у мене не виходить його такими, знаєте, великими охапками надьоргать не виходить у мене. Ото на що потім <laughs> по десять разів потрохи. Зараз ще патрону трохи покладу. Патрон такий у нас прожорливий хлопець. Все топче й топче, топче й топче. Зараз ще трошки.
Так, вибачайте, друзі, що вилила на вас свій негатив, так сказати. Люди, я знаю, що багато людей дивляться і багато людей, е, ну, хочеться їм побачити якісь позитивні відео з позитивним настроєм, але життя таке, що буває чорні полоси. Тому, так як я знімаю, показую, то <laughs> вибачайте, але яка є ситуація, таку я, боже, вся в сіні, таку я і кажу. Сподіваюсь, що у нас все налагодиться і відео будуть більш позитивні. Так що такі справи, друзі. Такі справи. Зараз сходимо з вами, я вам покажу трішки наших поросят. Як вони підросли, такі хрюкалки цікаві. Ну що, друзі, ходімо з вами до наших поросят. Сходимо. Покажу вам, як вони підросли. Такі цікаві стали. Щось постійно випрошують. Зрозуміло, що є їжа, окрім комбікорму. Тож, коли було більше молочки, давали їм більше сироватки. Ще в мене тоді сметана не ку-, то теж їм з водою переколотили. Ой, дивіться, були ж такі малечі, коли ми їх привезли. Пам'ятаєте, відео було, як вони в багажник у нас їхали? Зараз би ці чотири штуки явно би в багажник не помістилися. Да? І зараз будуть стрибати.
Ананасик подарил.
Ну, не знаю, хто тобі ананасик подарував.
Подивив.
Угу. Ось такі дівчинки.
Такое оно.
Да, дівчата. Вже, в принципі, у зрості вони зрівнялися, тож були дві зовсім маленькі, а дві побільше, одна взагалі велика. А зараз попідростали. Нос випачкала, боже мой. І це тільки коли позавчора чоловік тільки почистив, після роботи чистив, бо вони стали, знаєте, старші, стали більше розхлюпувати води, коли п'ють, стали більше серити, <laughs> так сказати, то, коротше кажучи, прибирати в них треба вже частіше. Це піз-, позавчора прибирав, вже тут понасирали. Вони в одному місці сруть і плюхкаються оце. Корма я їм сьогодні вже підсипала, е, водички накачала, тому чекаємо вимкнення світла. <laughs> Да, хрюні? Ох і хрюні. Так, друзі, Ну що, на цій ноті буду з вами прощатися. Всім гарного дня чи вечора, коли ви будете дивитися це відео. Всім мирного неба. Скоріш би закінчилася ця війна. Бо мені здається, якби не було війни, всі б ми нормально жили. Незважаючи на якісь там кошти, на розтрати, ще на щось.
Идем, идем
Всі б ми жили мирно. Зараз ідемо, Бодінька.
идем домой.
Якби не ця війна, все було б добре. Тому хочеться, щоб вона скоріше закінчилася. Бажаю всім мирного неба, будьте всі здорові, всім гарного вечора. До наступних відео.